Далекобійний Wi-Fi маршрутизатор TP-Link EC220-F5. Огляд та характеристики. EC220-F5 відмінно підходить для безперебійного стрімінгу HD відео, онлайн-ігор та інших завдань, які потребують високої швидкості з'єднання. Виконаний у стильному білому корпусі розмірами 230 на 144 на 37 мм. Нижня панель має перфорацію, прорезинені ніжки для настільного розташування і отвори для кріплення на стіну. На задній панелі роутер має 5 100 мегабітних LAN портів, кнопку вимкнення, роз'єм живлення та кнопку скидання налаштувань. Дана модель оснащена чотирма зовнішніми антенами. Виробник обіцяє швидкість до 300 Мбіт на секунду у діапазоні 2,4 ГГц і до 867 Мбіт на секунду у діапазоні 5 ГГц. Керувати роутером зручно через безкоштовний додаток Tether, що доступний для Android та iOS. А підтримка протоколів TR069 дає змогу провайдерам віддалено налаштовувати й управляти пристроями користувачів. В комплекті з маршрутизатором постачаются патчкорд, адаптер живлення та інструкція.